Увага! Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую, чому чоловіки? Запам'ятайте це слово, які не стали на обліку 17 років, автоматично отримуватимуть статус призовника у 18 років. Рішення Кабміну судово-юридична газета. Чоловіки 17 років у вас вообще це якось канекти Ну я якась сумісність. Я пам'ятаю себе в 17 років. Ну я вообще не понімав не то, що як жити ні до чого стримиться, вообще не понімав, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь, що мені вообще, хто мені подобається, не подобається. Це ну це діти, це не то, що підлітки, це діти. В Європі ваше підлітки до 20, там щось ближче до 30. і це можливо і правильно, бо реально от по по власному досвіду і досвіду друзів після 30 якось це зріває розуміння, як рухатися, що робить, і так далі. І в 17 років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язати до того, щоб вони вже ставали військово зобов'язаними. Ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально, ці останні дзвоник в цьому році, ну, в 2026, який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. Ми можемо взагалі може дійти до того, що в найближчий час ми не побачимо останні і перші дзвоники, такими, як ми звикли бачити їх раніше. Це може бути схоже абсолютно на другу історію, саме розуміти на яку. На жаль, що про це думаєте, заходьте в коменти, поспілкуємося.